Темою сьогоднішньої презентації є шашки-піддавки на пролозі. Планом нашої доповіді є вступ, правила гри, реалізація бекенд на пролозі, а також огляд використаних алгоритмів, порівняння реалізації бекенд на Prolog з функціональними та імперативними мовами, реалізація фронтенд на Java, під'єднання бекенд до фронтенду, демонстрація готової гри та висновок. При підготовці було переглянуто існуюче відео на каналі, на основі якого звернули увагу на мінуси демонстрації застарілий дизайн, який не націлений на користувача, зокрема, не можна точно знати про при кліканні на пусту клітинку, чи можливий хід на неї чи ні. Та загалом всі можливі ходи обраної шашки. Мало часу приділено демонстрації фронтенду та підключення до нього бекенду. З огляду на відео ми додали до гри можливість бачити наступні допустимі ходи, рівні складності та вибір сторони, за яку грати. Актуальність розробки гри полягає у кількох ключових аспектах, які роблять цей проект значущим як в академічному, так і в прикладному контекстах. На прикладі даного проекту ми демонструємо практичну сторону прологу. Також проект допомагає глибше зануритись у вивчення та розуміння використаних алгоритмів. Знаходження нових можливостей у фронтенді для зручності користувача є також немаловажливим. Загалом актуальність проекту полягає в його здатності поєднувати теоретичні знання та практичний досвід. Бекенд реалізовано на пролозі, фронтенд на Java. Бекенд знайдено на GitHub та вдосконалено до шашок-піддавок, а фронтенд написано самостійно. І для порівняння бекенду використано знайдені коди на Java та Haskell. Основні застосовані алгоритми – це min-max та альфа-бета. Для ускладнення гри використані два рівні, які базуються на алгоритмах звичайних шашок та шашок-піддавок. Перейдемо до правил гри. Шашки рухаються лише по темних полях. Звичайна шашка рухається лише по діагоналі на одну клітинку вперед або ж на дві у разі захоплення шашки супротивника. Коли шашка досягає іншої сторони дошки, вона автоматично стає дамкою. Дамка – це спеціальна роль фігури, яка може рухатись по діагоналі в обидві сторони на невизначену кількість полів. Захоплення шашки відбувається таким чином. Поле по діагоналі, наступне після шашки супротивника, має бути вільним, щоб, перескочивши шашку, можна було його зайняти. В такому разі побита шашка зникає з поля. Якщо можливе захоплення шашки суперника, то гра буде вважати цей хід єдиним можливим на даному етапі. Мета гри – позбавитись від усіх своїх шашок. Тоді гра вважається закінченою і перемога за вами. Якщо ж на полі залишились шашки лише вашого кольору, то перемагає суперник. З огляду на це будемо вважати, що дамки мають подвійну ціну, оскільки їм легше побити шашки суперника, які знаходяться на різних відстанях.
Перейдемо до коду програми. Е, Для початку розглянемо бекенд частину гри, реалізовану на Prolog. Отже, спочатку у нас задані предикати зі стандартними вхідними даними. Е, Код реалізує логіку для гри в шашки, включаючи ініціалізацію гри, оцінку стану гри та базову роботу з даними гри. Першим предикатом це у нас є lookahead on, який вказує, на скільки ходів вперед програма буде аналізувати можливі ходи. В нашому випадку це чотири. Далі наш предикат Initial Board визначає початкові позиції для чорних і білих шашок на дошці. Предикат Evaluate Board використовується для оцінки поточного стану дошки, тобто наскільки вигідна або невигідна ситуація для білих фігур. Спрощена оцінка базується на кількості звичайних шашок та дамок для кожного гравця з особливим ваговим коефіцієнтом для дамок. Предикат ListCount – це спеціальний предикат для підрахунку кількості елементів у списку, які уніфікуються, тобто можуть бути вважені еквівалентами. Це корисно для підрахунку кількості звичайних шашок та дамок на дошці. Також є допоміжні предикати для роботи зі списками, які ви можете бачити на слайді. Перейдемо до наступного слайду. Ця частина коду забезпечує основні логічні операції та визначення, які необхідні для реалізації механіки гри в шашки, включаючи правила руху фігур та взаємодію між ними на дошці. Основним предикатом є перевірка діагоналей, це Diagonal is free. Це допоміжний предикат, який використовується для перевірки, чи є діагональ вільною від фігур шашок між двома заданими позиціями. На наступному слайді е, ми можемо бачити реалізовані предикати, в яких е, вводиться механіка ходів для гри в шашки, включаючи визначення можливих ходів для звичайних шашок та дамок, перевірку вільного шляху для ходу та виконання самого ходу. Перший предикат – це Possible Move для звичайної шашки та для дамки. Він визначає можливі ходи для звичайних шашок або, відповідно, для дамок. Для звичайних шашок визначаються правила ходу в залежності від їх кольору. Білі шашки рухаються на одну клітинку вперед по діагоналі, вгору на дошці, а чорні назад, вниз. Якщо шашка досягає протилежного краю дошки, вона стає дамкою. Відповідно, для аналогічного предикату для дамок, дамки можуть рухатися на будь-яку кількість клітинок по діагоналі в будь-якому напрямку, за умови, що вони залишаються на чорних клітинках і шлях вільний. Наступний предикат – це Way is free, який перевіряє вільний шлях, тобто визначає, чи є шлях вільним для звичайної шашки та для дамки. Для дамки усі клітинки на діагоналі між початковою та кінцевою точками повинні бути вільними. Останній предикат – це виконання ходу, відповідно move figure, який реалізує логіку ходу для обох сторін. Спочатку вибирається фігура для ходу, перевіряються всі можливі варіанти ходів для цієї фігури, включаючи перевірку вільності шляху, а потім фігура рухається на нову позицію, яка додається до списку фігур, що роблять хід.
Перейдемо до наступного слайду. В нас тут визначаються відповідно діагональні позиції. Це в нас предикат Diagonal Positions. Цей предикат генерує список позицій на діагоналі від заданої початкової точки, включно, до кінця дошки. Напрямок діагоналі визначається парою D X D Y, що може приймати значення один, один, один мінус один, мінус один мінус один та мінус один, один. Можливі захоплення для звичайних шашок визначаються предикатом Possible Capture як для звичайної шашки, так і для дамки. Для звичайної шашки це предикат, який описує, як звичайна шашка може захопити ворожу фігуру, переміщуючись через неї на клітинку далі по діагоналі. Захоплення вимагає, щоб між початковою та кінцевою точкою була лише одна ворожа фігура, і що кінцева позиція вільна. Якщо захоплення досягається на протилежному кінці дошки, шашка стає дамкою. Аналогічно, предикат Possible Capture для дамки визначає, як дамка може захопити ворожу фігуру. Вона може пересуватися на будь-яку кількість клітинок від ворожої фігури по діагоналі за умови, що шлях вільний. Також ворожа фігура і дамка мають бути на одній діагоналі. І, відповідно, останній наш предикат – це Way for Capture is free. Для звичайних шашок достатньо переконатися, що цільова клітинка вільна. Для дамок ж необхідно також переконатися, що всі клітинки на діагоналі між початковою позицією дамки, ворожою фігурою і кінцевою позицією після захоплення вільні. Кістяком нашої програми, на якому будується гра, є алгоритм пошуку найкращого ходу. Алгоритм Minimax з альфа-бета-обрізанням є потужним інструментом для визначення розумних ходів у грі в шашки, дозволяючи комп'ютеру аналізувати можливі сценарії гри та обирати стратегію. Основа алгоритму полягає в тому, що він розглядає гру як дерево рішень, де кожен вузол відображає потенційний стан гри, а гілки – це можливі ходи. Для оптимізації процесу пошуку найкращого ходу використовується альфа-бета-обрізання – метод, який дозволяє відкидати неперспективні гілки дерева без їх повного дослідження. Алгоритм чергує мінімізуючі та максимізуючі вузли, які відповідають за вибір ходів для опонента та самого комп'ютера відповідно. Це дозволяє адекватно оцінювати потенційні рішення, враховуючи найкращі та найгірші сценарії розвитку подій для обох гравців. Для кожного вузла визначається найкращий хід, який веде до оптимального результату, заснованого на оцінці стану дошки та можливості подальших ходів. Функція SmartMove втілює логіку для алгоритму для визначення оптимального ходу для білих або чорних фігур, враховуючи задану глибину перегляду ходів вперед. Це дозволяє комп'ютеру подумати на кілька кроків наперед і обрати стратегію, яка забезпечить йому перевагу в довгостроковій перспективі. Перейдемо безпосередньо до предикатів. Отже, перший предикат – це Swap Node Type, який змінює тип вузла з мінімізуючого на максимізуючий і навпаки. Це необхідно для зміни перспективи оцінки ходів з одного гравця на іншого.
Далі наступний предикат — це Best Score and Board, який вибирає дошку з найкращим рахунком на основі типу вузла, або мінімізуючий, або максимізуючий, дозволяючи визначити оптимальний хід з набору можливих ходів. Alpha-beta prune та Update alpha-beta – це предикати, які використовуються для реалізації альфа-бета обрізання, яке дозволяє відкидати безнадійні гілки дерева рішень без їх повної оцінки, значно зменшуючи обсяг обчислень. Possible Moves List створює список всіх можливих ходів для даного стану дошки та сторони, що грає. Find Best Move та Min-Max – це головні предикати алгоритму, які використовують мінімаксну стратегію з альфа-бета обрізанням для вибору найкращого ходу, враховуючи потенційні відповіді опонента. І, відповідно, наш предикат SmartMove, який визначає найкращий хід для заданої сторони, використовуючи алгоритм Minimax. Щодо зміни в правилах, то задля можливості обирати рівень складності гри було додано допоміжне правило Evaluate Board as Easy, в якому модифіковано визначення параметру score. Перейдемо до порівняння реалізацій. А на слайді представлені реалізації алгоритму Minimax трьома мовами – це Haskell, Prolog та Java. Перша відмінність – це управління станом. У Haskell стан передається і модифікується через аргументи функцій і результати, тоді як в Java стан зазвичай управляється через поля об'єктів і методи. Другою відмінністю є управління потоком. Управління потоком в Java відбувається через цикли та умовні оператори, тоді як в Prolog потік управління керується шляхом пошуку відповідностей правил. Щодо швидкодії, то Haskell має оптимізацію через так звані ліниві обчислення. Він використовує ледачі обчислення, які можуть покращити швидкодію за рахунок уникнення непотрібних обчислень. Проте це також може ускладнити прогнозування продуктивності та управління пам'яттю. В Java на свій, в Java, відповідно, є автоматичне керування пам'яттю, що може покращувати швидкодію в цьому алгоритмі. Незважаючи на однакову реалізацію min-max, використовуючи альфа-бета відсічення, Prolog працює швидше. Також код на Prolog є більш зрозумілим через компактність та невизначеність правил. Тепер перейдемо до фронтенду.
Весь графічний інтерфейс реалізований за допомогою Java Swing. Головний метод реалізує логіку для запуску головного вікна з ігровим інтерфейсом шашок і управління ігровим процесом. Це створення ігрового вікна, де ініціалізується основне вікно гри з назвою Checkerboard та кнопкою Back to Menu для повернення у головне меню. Конфігурація ігрового інтерфейсу встановлює макет вікна, додає кнопку та ігрове поле до вікна, а також викликає метод RenewList для оновлення ігрових фігур на полі. Показ вікна гри робить ігрове вікно видимим для користувача, старт анімаційного потоку, запускається окремий потік для управління ігровим процесом, де ініціалізується початковий стан дошки, в циклі виконується хід фігур, почергово змінюючи сторони, поки існують можливі ходи. Після кожного ходу оновлюється стан ігрового поля і відображається новий стан. Якщо ходи для поточної сторони відсутні, ігровий процес завершується.
Управління через кнопку додає обробник подій для кнопки Back to Menu, який зупиняє анімаційний потік, закриває ігрове вікно та повертає користувача до головного меню. Також на слайді показаний метод StyleButton, який призначений для кастомізації стилю кнопки в Java Swing. Цей метод дозволяє створити унікальний вигляд для кнопок у Swing-додатках, роблячи інтерфейс більш привабливим і сучасним завдяки візуалізації елементів. Метод DrawFigure призначений для відображення шашок на ігровому полі в графічному інтерфейсі. Отримання координат шашки X та Y на ігровому полі за допомогою об'єкта Figure, значення Y інвертується для адаптації до графічної системи координати, де нуль нуль розташовано в лівому верхньому кутку. Розрахунок центру шашки визначається за допомогою центральної точки на ігровому полі з урахуванням розміру квадратів поля і зміщення offset. Малювання звичайних шашок. Якщо тип фігури не є дамкою, малюється еліпс з заданим кольором для зображення шашки. Встановлюється колір зовнішнього кільця та внутрішнього кільця. Цей метод використовує Java два D A P I для створення графічних об'єктів на ігровому полі, забезпечуючи візуальне розрізнення між звичайними шашками та дамками за допомогою різних кольорів та форм. Метод PaintComponent призначений для візуалізації ігрового поля шашок та розміщення фігур на ньому. Встановлення кольорів: визначаються кольори для світлих і темних клітин ігрового поля, а також колір для позначення вибраної шашки. Малювання шахової дошки, поєднання індексів I та J використовується для визначення кольору кожної клітинки. Якщо клітинка відповідає координатам вибраної фігури StartCell, то її колір змінюється на колір вибраної шашки. Кожна клітинка заповнюється кольором з урахуванням зміщення. Малювання фігур. Для кожної чорної фігури зі списку та кожної білої викликається метод DrawFigure, який відповідає за візуалізацію шашок та підсвічування можливих ходів. Викликається метод HighlightMoves, який призначений для підсвічування клітин ігрового поля, куди можливо переміщення вибраної шашки, за допомогою переліку можливих ходів Validated Possible Moves. Метод HighlightMoves реалізує логіку підсвічування клітин ігрового поля, куди фігура може здійснити хід. Встановлюється колір підсвічування, та для кожного можливого ходу визначаються піксельні координати кінцевої клітинки, і відповідна область заповнюється кольором підсвічування. Ці методи забезпечують інтерактивність ігрового процесу, візуально підкреслюючи елементи ігрового поля та фігури, а також надають користувачу візуальну підказку про можливі ходи.
Метод endGame призначений для завершення гри та відображення результату на ігровому полі. Тут створюється мітка, ініціалізується об'єкт GLabel для показу результату гри, перевіряються умови перемоги і додаються мітки на ігрове поле і оновлюється відображення з результатом гри.
Перейдемо до під'єднання бекенду до фронтенду. На цьому слайді ви можете побачити приклади під'єднання Java до прологу, використовуючи допоміжні класи з бібліотеки J P L, яка є основою для взаємодії. Отже, як ми можемо бачити, це визначення запиту з Java до Prolog використовується клас Query з бібліотеки J P L. Отже, створюється новий запит до Prolog, де move – це назва правила або факту Prolog, який визначає, чи є хід легальним. Далі в нас є NewTerm, це клас, який містить аргументи цього запиту, серед яких є об'єкт класу NewAtom, який перетворює сторону чорні в білі на відповідно цей параметр в пролозі. Далі в нас є метод convertListToBoard, там, де ми перетворюємо список фігур Java в терм прологу, який представляє стан дошки чи перед ходом. Ем, після цього ми отримуємо усі результати цього запиту через метод allSolutions. Отже, ми надсилаємо запит у пролог, який нам повертає всі можливі рішення, що відповідають заданому правилу або факту з заданими аргументами. І в кінці ми отримаємо е, потрібні нам дані через метод getFiguresFromTerms. Е, отже, це метод, який конвертує список термів пролог у список фігур Java. На наступному слайді у нас аналогічним чином е, надсилається запит. Отже, перший метод парсить нашу відповідь з предикатів пролог і конвертує її в об'єкт класу Figure. Це метод, який було використано раніше. Другий метод використовується навпаки для конвертування дошки, а саме списку фігур з їхніми позиціями, для подальшого використання як параметрів пролог. На цьому слайді ми бачимо якраз використання нашого головного предикату SmartMove або SmartMoveEasy, щоб отримати новий найкращий хід для певної фігури. Ми маємо вказати сторону, для якого шукаємо цей хід, і стан нашого поля, тобто координати, на яких знаходяться наші шашки. Як ми бачимо, існує два методи. Відповідно, один відповідає за легкий режим гри, це SmartMove Easy, а інший за складний SmartMove. Перейдемо до демонстрації гри.
У нас є меню, яке складається з чотирьох пунктів, де ми можемо обрати е, вибір е, гри та е, вийти з цього головного меню. Почнемо з гри "Людина проти людини".
Тож ми бачимо наше поле, де білі і чорні шашки. Починається гра завжди з білих шашок, тому ми можемо обрати будь-яку шашку, вона підсвітиться і покажуться можливі ходи для цієї шашки. Також ми можемо переобрати шашку, клікнувши на шашку, яка обрана, і клікнувши потім на нову шашку. Можна обрати будь-який з підсвічених клітинок для цієї шашки, клікнувши на це поле. І, і так у нас здійсниться хід. Далі походить інша людина. Наступним ходом буде захоплення чорної шашки, того що це буде обов'язковий хід зі сторони білих шашок. Ми здійснюємо захоплення шашки. Після цього буде обов'язковим захоплення білої шашки чорними шашками. Ну, по такому принципу можна грати далі. Перейдемо до наступної, <clears throat> наступного вибору. Це людина проти комп'ютеру. Тут у нас вже доступний вибір між складністю легкою та важкою. Оберемо легку. І можна обрати колір, за який буде грати людина. Оскільки ми обрали білий, то ми починаємо все так само до попереднього разу, тільки чорні шашки ходяться автоматично. Перейдемо до останнього пункту, це комп'ютер проти комп'ютеру. Тут ми можемо обрати вже важчий рівень, для прикладу. І буде автоматична гра комп'ютера проти комп'ютеру. У нас є на полі вже дамка для чорних шашок. Дамка означається у нас золотистим кружечком на шашці. І для білих шашок. Оскільки у нас на полі залишились тільки білі шашки, то виходить, що чорні виграли, і ми отримуємо повідомлення по центру поля, що чорні виграли. Ми можемо повернутися в головне меню і ще раз зіграти якусь гру. Тож, перейдемо тепер до висновків.
Використання бектрекінгу ефективно для аналізу різноманітних ігрових сценаріїв та вибору оптимальної стратегії під час гри з комп'ютером. Логічна структура прологу, заснована на декларативному підході до програмування, сприяє ясному та зрозумілому представленню ігрових правил, а система узгодження шаблонів надзвичайно потужна і забезпечує простоту у маніпуляції ігровими станами, дозволяючи легко сформулювати правила та логіку для визначення найкращого ходу. Спроєктування фронтенду в Java забезпечило зручний інтерфейс, пропонуючи інтуїтивно зрозумілу візуалізацію ігрового поля та процесу. Робота над графічним інтерфейсом дала можливість втілити естетичне оформлення та гладку взаємодію з користувачем, що робить ігровий досвід приємним, а завершений проєкт є відображенням синергії між сучасними технологіями та класичними методами програмування. Що було цікавим? Реалізація алгоритму min-max, зміна звичайного алгоритму шашок для шашок-піддавок, пошук ефективного варіанту для графічного інтерфейсу для запуску програми на Prolog та реалізація сучасного комфортного інтерфейсу. Чим була корисна робота над проєктом? Досвід створення графічного інтерфейсу для інтеграції з Prolog, порівняння різних алгоритмів для написання шашок, порівняння алгоритму min-max. З якими труднощами зіткнулись? Підключення бібліотеки, яка з'єднує бекенд і фронтенд. На новіших версіях S W I Prolog відсутня вбудована бібліотека G P L, тому її доводилось власноруч компілювати, використовуючи код з GitHub, що забрало немало часу від загальної частки реалізації проєкту. Також часозатратним виявилось визначення предикату з усіма можливими ходами для обраної шашки, особливо коли потрібно було враховувати можливість биття фігур суперника та реалізації підсвічування цих подій. Далі у нас джерела із зазначеним кодом бекенду на пролозі Java та Haskell. На цьому все. Дякую за увагу.